І нові виплати, безкоштовне проживання та спрощене працевлаштування. З квітня на українців, які рятуються від війни за кордоном, чекає низка змін. І от які нововведення підготували евакуйованим Румунія, Польща, Чехія, Австрія та Ірландія, далі у сюжеті.
400 євро на оренду житла щомісячно. Таку суму зможуть отримати вимушені переселенці в Румунії вже від квітня. Спочатку такі виплати призначатимуть на 4 місяці. Однак, якщо українці захочуть залишитися надовше, отримуватимуть кошти до кінця року. Щоправда, за кількох умов. Зокрема, дорослі мають бути офіційно працевлаштовані, а діти відвідувати румунську школу або садочок. Ця система замінить програму 50 на 20, яка діяла в Румунії від торішнього березня. За нею румуни, які надають притулок, отримували компенсацію 50 леїв за особу на добу, а для українців житло залишалося безплатним. Ще 20 леїв держава виплачувала на харчування кожної дитини. Загалом йдеться про 14 євро на особу. Таким чином, румунська влада сподівається скоротити витрати на підтримку біженців та допомогти українцям швидше інтегруватися в місцеве суспільство. Вже з цього місяця українські біженці зможуть подаватися на карту побиту, тобто посвідку про тимчасове проживання у Польщі. Йдеться про громадян, які працевлаштовані або відкрили бізнес у цій країні. Документ забезпечить українцям правовий статус та захист їхніх прав та інтересів. Зокрема, можливість законно перебувати в країні до 3 років, а також вільно переміщуватись до інших країн Європи. Змінювати роботу можна без отримання нової такої посвідки. Щоб отримати бажаний документ, біженцям достатньо лише подати заяву, а також супровідні документи. В Австрії українцям більше не потрібен дозвіл на роботу. Крім того, влада країни відмінила перевірки зарплати та умов праці, які діяли дотепер. Переселенці зможуть отримати будь-яку роботу в країні, постійну або тимчасову. Окремо парламентарі спростили правила працевлаштування для сезонних працівників. Цій категорії треба підтвердити знання німецької мови на рівні А1, а не А2, як було раніше. Водночас для кваліфікованих працівників та на дефіцитні посади враховуватимуть знання інших мов, зокрема французької або іспанської. Терміни безкоштовного проживання у Чехії обмежили. З квітня українці, які рятуються від війни у цій країні, зможуть проживати в шелтерах протягом 5 місяців. Після цього терміну платити за житло або шукати інші варіанти на власний розсуд. Ті, хто зможе орендувати житло самостійно, отримуватиме грошову допомогу від Чехії, а незахищені категорії громадян зможуть залишитися у шелтерах надовше. Розмір соціальної допомоги залежатиме від заробітку. Причому враховуватимуть гроші, отримані як в Україні, так і в інших країнах світу.
А от уряд Ірландії зняв заборону на виселення українських біженців, що діяла протягом зими. Так, впродовж 2023-го з країни можуть примусово видворити 10 тисяч українців. Це пов'язано з житловою проблемою в Ірландії, де не вистачає 250 тисяч помешкань. Чиновники стверджують, скасування заборони на виселення захистить права домовласників, зокрема тих, яким заборгували виплати, або ж дати їм можливість продати власну нерухомість.